Я знаю, що це потенційно е, неймовірний театр, який, який взагалі можна зробити найкращим театрі України. Тільки треба <laughs> розуміти, як це е, зробити. Я думаю, що таке розуміння у нас е, десь Боже є.
Так про своє призначення на посаду директора та художнього керівника говорить режисер Максим Голенко. Каже, що пропозиція співпраці надійшла у травні, але з колективом театру співпрацював і раніше. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році він із заньківчанами поставив п'єсу «Тригрошова опера».
Я його знаю як е, творчу особистість, е, хороший режисер, прекрасний режисер. Е, Як керівник ми, ну, ще мало знайомі, він тільки зараз, е, зараз тільки прийшов до нас. Я зараз повністю тільки зайнятий роботою, виставою, думаю тільки про неї, більше ні про що.
Максим Голенко працював у десяти містах України і поставив близько п'ятдесяти вистав. З дві тисячі двадцятого був головним режисером Одеського театру імені Василя Василька. Спільні постановки потрапляли до списку найкращих всеукраїнського фестивалю премії «Гра».
Моя перша вистава там взяла е, Енеїда е, двадцять один, яку я поставив в театрі Василька, вона стала найкращою виставою України. Собаче серце було в фіналі, і зараз вистава «Саша винесе сміття» теж, ну, має багато шансів. Це, до речі, перша вистава війни, яку ми зробили суто в Одесі.
Максим Голенко розповідає, що поки в кабінеті не облаштувався. На столі речі попереднього керівника. Його представили трупі театру сьомого червня. Після цього повертався в Одесу, щоб зібрати речі і переїхати до Львова.
Є вже якась у нас історія по репертуару, що хотілося б, і, повірте, тут з'являться і режисери найкращі українські, і репертуар. Ми теж підбираємо так, щоб він був цікавий, моцний, щоб глядач не міг обійти цей театр.
У планах нового керівника відкрити ще одну сцену в театрі. Вона буде розміщена під дахом. А щодо репертуару, то наразі ведуться перемовини з Наталкою Ворожбит щодо сценарію музичної вистави про Володимира Івасюка. Додам, що останні п'ять років керівником театру був Андрій Мацяк. Нового Міністерство культури призначило терміном на рік. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.